Зруйновані сходи на вулицях Рівного чи не на кожному кроці. Якщо у центральній частині міста ситуація ще більш-менш нормальна, то в мікрорайонах конструкції зовсім зруйновані. З такою ж проблемою до громадського контролю звернулись обурені мешканці вулиці Вербової. Біля сорок п'ятого будинку до зупинки громадського транспорту ведуть невеликі, однак доволі зруйновані сходи. Поруч є ще одні у такому ж стані. Ось що думають рівняни стосовно таких сходів поблизу їх домівок.
В країні зараз є трошки важливіші справи, ніж ці сходи. Сходи можуть почекати, ми потерпимо.
То, що десь там на край, окраїнах міста, це таке. Просто я вважаю, що треба всюди дивитися, якщо хочуть, щоб місто було найкраще.
Ні, мають бути кращі.
Хочеться звернути увагу міських комунальників на конструкції, які розташовані у спальних районах міста, адже неважливо, де знаходяться такі сходи. Згідно норм законодавства, їх повинні відремонтувати негайно.
Відповідно до наших правил благоустрою міста Рівне, такі недоліки повинні усуватися негайно, і саме наш міський голова, міськвиконком мають слідкувати за цим, так як вони відають інформацію, хто є балансоутримувачем, хто є власником. От, і вони повинні привести до належного стану такий об'єкт. До того ж, такі конструкції повинні бути обладнані поручнями. Звичайно, що коли вони знаходяться ще й в такому жалюгідному стані, літнім людям дуже важко пересуватися ними і банально дібратися до зупинки їм дуже важко.
Громадський контроль звертатиметься до управління житлово-комунального господарства, аби комунальники привели у належний вигляд ці сходи.